Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки українську рідну мову в дар дали мені батьки.
Про найбільше багатство кожного народу – мову, особливо українську, днями говорили, читали вірші та співали пісень у 12-й школі. Усім колективом там відзначили День української мови та писемності, що святкується 9 листопада. У день, коли православ'я вшановує пам'ять преподобного Нестора Літописця, автора повісті минулих літ, яка вважається найдавнішою та найвидатнішою пам'яткою вітчизняного літописання. Кожне наступне покоління культурних діячів зробило свій внесок у розвиток української мови, плекаючи нові й нові її грані. На жаль, шлях мови українців був тернистим, зазначили на святі. Довгий час її намагались викорінити, приймаючи антиукраїнські закони та циркуляри. І до сьогодні третя за мелодійністю мова світу, говорили школярі, засмічена суржиком. Одна з учнівських інсценівок була присвячена злободенній темі двомовності на Україні.
На Вкраїні живете, не знаєте мови?
Продавщиця теж була гостра та бідова.
У меня есть свой язык, ни к чему мне мова.
І сказав їй мудрий дід:
Цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.
Мова – це душа народу. У кожної національності є своя мова. От в Україні у нас є українська мова, і ми повинні нею розмовляти. <clears throat> Мова виникла вже дуже давно. Ми просто повинні її захищати, і щоб вона у нас була вічна.
В ході літературно-музичної композиції школярі показали ще кілька інсценівок творів українських письменників і вкотре переконалися, що рідна мова красива і неповторна. У ній звучить сопілка, шумлять лани, тьохкає соловейко, переливається мамина колискова. Доки жива мова в устах народу, доти живий і народ, сказав свого часу видатний педагог Костянтин Ушинський.
Метою нашого заходу було те, щоб прищеплювати дітям любов до рідного слова, до його традицій. Ну і ще мета нашого заходу була така, щоб трішечки і розвеселити наших дітей, і в такій ненав'язливій формі показати красу нашої мови, наших традицій. Ну і ще, звичайно, ми хотіли би, щоб наші діти продовжували традиції наших предків, не цуралися рідної мови, любили її, поважали, тому що мова – це дух нашої нації.